Добрий день! Сьогодні таке цікаве питання від підписниці: чи здам я іспит, чи наберу достатню кількість балів. Зараз ми, звичайно, подивимось його, але я хочу сказати, що карти – це лише можливий варіант із подій, це перше. Друге, це розклад для всіх. Тож все одно потрібно вивчати матеріал і старатися пройти його і йти по своїм відчуттям. Зосередься на собі і відчуй, що ти відчуваєш, що тобі, яке тобі потрібно. Заспокой свій розум і сміливо йди до своєї мети, до вступу, до того, щоб покращити своє життя на зараз і в майбутньому. І так, що нам скажуть карти? Чи здам я іспит, чи наберу достатню кількість балів? Так, все можливо. На сьогодні я тебе бачу дуже такою пригніченою, пасивною. Ти якось, чи то в тебе якийсь упадок сил, чи це дуже такі сильні емоційні хвилювання, що ти не готова вступати в бій і доказувати те, що ти можеш і як ти можеш. Тобто я тебе бачу, бачу на сьогоднішній день якоюсь розбалансованою, пасивною, не готовою до прийняття певних рішень і до дій, до діяти саме. Але по справедливості тут говориться так, все можливо, можливо здати і набрати всі, всі бали, які тобі необхідні. А по цій карті говориться, що потрібно користуватися своїм розумом, холодним, прагматичним, бути раціональним, багато думати. Це мечова карта, вона йде більш стосується розуму, інформації, обробки цієї інформації, а також правильної її подачі. Тобто при правильній подачі певної інформації ти набереш ті бали, які тобі необхідні. І так, ми бачимо ось тут сонечко, яке говорить про щастя, задоволення і про те, що будь-яка поставлена тобою мета буде досягнута.